Кохай, люби, ціни всім серцем, залиш його в своїх думках. І все життя в твоєму сенсі, солодкий смак в його вустах. Коли тебе він поцілує, ти розтаєш в його руках. Тебе він знову намалює, тепер він вільний, вільний птах. Таких людей, як він, немає, багато що тебе навчить. Кожен в житті щось вибирає або міняє кожну мить. Любов живе в твоєму серці, любов існує на землі. Соромишся відкрити дверці, стає самотньо знов тобі. Якщо тобі сподобався цей вірш, підписуємось на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. Не забуваємо авторські вірші.